То есть я помогаю многим одесситам, когда
Ірину Карпу, наприклад, ми продали, вона дзвонить і каже, але треба буде людину, на якій я буду цей масаж показувати. А ми собі подумали, чому такий квиток не продати. Це був наш найдорожчий квиток. Ми його продали за 490 гривень комусь, якомусь фанату Ірини Карпа, подарували квиток на день народження, що на ньому вона показувала масаж. Він прийшов, ми йому валідол давали, бо йому було погано.
Ідея почалася з публічної обіцянки. Є такий сервіс інтернет Pledge Bank, де людина обіцяє щось зробити, якщо приєднається ще 25, 10, 5, 100 чоловік. Вона сама визначає скільки. І в грудні 2009 року я написала, що я обіцяю провести зустріч, тренінг з старшокласниками сільської школи, будь-якої сільської школи України. Ось, і подарувати цій школі або цим старшокласникам книжку, яка змінила моє життя, яка вплинула на мою свідомість, якщо ще 24 людини мене підтримають. Ось, 24 людини мене підтримало, і я відчула на собі відповідальність розвивати цю ідею далі. Ідея переформатувалася в всеукраїнську ініціативу підтримки молоді сіл.
Ну, ідея прийшла, вона така модифікована, прийшла вона з Лондону, напевно. Тому що там я побачив організацію, в якої 2000 таких тем, але вони там трошки не такі були. Там, ну, вони були розтягнуті, вони були великі тижневі, вони могли бути річні. Просто все було зібрано в одній організації. Від оцих short time до довгих. От. Після того таке саме я побачив в Німеччині, і потім таке саме, ну, ще в декількох країнах. І звідти вже народився модифікований кругозір. Рік він вже збирався в думках, і ніде цього не було видно. Рік ми підбирали викладачів перших, рік ми взагалі думали, як ми працюємо. От. І через рік <clears throat> він там стався перший курс.
Буде платформа, інтернет-сайт, на якій будь-яка молода людина, ну, молода – це відносне поняття, можна в душі бути молодим, яка досягла успіху життєвого і хоче поділитися своїм успіхом з сільською молоддю, старшокласниками сільськими, може поїхати в село, обрати собі село і провести цю зустріч. Ось, і подарувати там книжку, яка змінила її життя.
Також будь-яка сільська школа, сільська громада може на сайті зареєструватися і повісити, і замовити, скажімо так, тренера і замовити тренінг. І зафіксувати, що в них є потреба в тому, щоб приїхав такий тренер, приїхала така людина, поспілкувалася, стала живим прикладом для старшокласників, для сільської молоді.
Ми не тратилися на рекламу взагалі. Ми пішли по дуже простому принципу, по принципу, там, наприклад, лоукостерної авіакомпанії Ryanair або Wizz Air. Знаєте, чим відрізняються лоукостерні авіакомпанії від звичайних авіакомпаній? Звичайні авіакомпанії, вони всі квитки продають по 300 євро, лоукостерні перші 50 продають по 5 євро. Після цього починається паніка, всі починають одному розказувати. У нас 2 місяці відбувалися курси, де там за 19 гривень всі пили коктейлі, виходили дуже щасливі по двох причинах. Тому що мало грошей, по-друге, коктейлі. От. Слухали ще інші заняття по 9 гривень, по 10. От. Ну і десь за 2 місяці ми вже підняли ціни, вони стали нормальними. Афішу, ми робили афішу. Нашу, напевно, першу афішу. І в нас тоді тільки появився Павло Гудімов і Ірина Карпа. І в цій афіші, ну, було багато різних занять, там щось 40 на місяць. Ну і 3-4 от Ірина Карпа була, Гудімов, там ще дехто. І ми такі зіркові, ми їх виділяли. Ми їх виділяли якось там окремими елементами. Ну, це була дизайнерська помилка, коли при виділенні так вийшло, що верхній курс, він означав, що всі інші так само попадали під нього, він був як заголовком для інших. В кінцевому результаті так вийшло, що в нас Павло Гудімов проводив, крім свого курсу про мистецтво, курси по тому, як робити намисто самостійно, як дітей вчити говорити про гроші і як там подорожувати Європою. Ірина Карпа проводила там заняття про сімейний бюджет, багато чого цікавого. І до нас дзвонили люди, дуже хотіли попасти на курси там Павла Гудімова, як він намисто робить. Дзвонили журналісти, питали, як ви з ними про таке домовились, тому що це просто було нереально. От. Ну, така помилка нам принесла дуже багато цікавих результатів.
Суть в тому, що ця ідея не тільки для молоді сіл. Ця ідея для тих, хто хотів би приїхати в село і поспілкуватися з молоддю сіл. Можливо, подивитися на наш простір, на нашу державу не з точки зору міщанина, а з точки зору, що таке село, що таке той простір, що таке земля, і що таке ці діти, та молодь, які виросли в селі, і які також живуть в нашій державі. Ти їдеш з міста, ти знайомишся з сільською молоддю, ось ти можеш отримати духовний розвиток, окрім того, екологічні продукти, свіже повітря.
Кожна подорож приносить не тільки кучу своїх подорожей, а нові знання. Ну, там, ти їдеш кудись в подорож, ти сідаєш в метро, їдеш в тому метро і бачиш, що на рекламах написано купіть два, отримайте третій в подарунок, або купіть на 10 фунтів і зекономте 10. І ти розумієш, що це набагато краще, ніж в наших рекламах, коли акції виглядають так, що купіть на 14 тисяч гривень продуктів, і ви отримаєте шанс прийняти участь в лотереї, де ви можете виграти, скоріше всього, якщо ми проведемо цю лотерею, ще 1% знижки у випадку того, якщо ви будете на 100 тисяч гривень кожного тижня у нас купляти продукцію. У нас приблизно так виглядають всі акції в Україні. Тому після такої поїздки там з Європи ти привозиш багато нового. Ти пишеш Купи два, отримай третій безкоштовно, ну і так далі. Тому поїздки — це дуже корисно. Недостатньо просто їздити і дивитись на музеї. Треба жити життям тим, дивитись на якісь речі місцеві, локальні. От, власне, звідки кругозір виник. Закрутив.